Шановні телеглядачі, дорогі брати і сестри, вельмишановні українські народи, дозвольте сердечно привітати всіх нас іменем нашого Господа Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Ми ще і ще раз звертаємося до славетної події Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа на небо і дивуємося, і радіємо, і навчаємося від унікальної поведінки апостолів у цей час, у ці дні. Вони не мали ще реально Духа Святого, бо ще до Дня П'ятидесятниці було 10 днів, але слово обітниці Христової це було божественною гарантією. Це був божественний заповіт, який ніхто уже не може зруйнувати. І вони відчували вже в самих собі, що у них наступила особлива епоха їхнього життя. Вони входять у права надзвичайної служби, я називаю порятункової служби. Щось подібне, як міняється на бойових позиціях воїни. Одні йдуть на короткий відпочинок, і другі заступають на це місце, де витає смерть. Але, напевно, ніхто не говорить і не спонукає, краще десь заховайся, тому що тут дуже і дуже небезпечно. Ці люди, які йдуть туди, вони мають у собі власне рішення. Їх ніхто не може силою туди загнати. Можливо, загарбники так роблять. Вони розуміли, що Христос сказав, що мене переслідували, вас будуть переслідувати, але моє слово зберігали і ваше будуть зберігати.
Поведінку церкви від апостолів до наших днів я можу порівнювати із службою, як ми називаємо, Державна служба надзвичайних ситуацій. Дуже багато лиха приносить війна, але ліквідовувати наслідки цього лиха – це не менша небезпека, ніж бути навіть на передовій. Розгрібати завали в той час, коли не знаєш, коли знову прилетить смертодійний заряд, бачити жахливі картини, що залишилося з людей там, підніматися на висоти лінії електропередач. І все це, це теж героїзм, це теж подвиг. Ми живемо у той час, коли сатана провокує війни і особливо провокує жахливі наслідки своєї нищівної діяльності. І предтечі цієї діяльності зароджуються в людському дусі. Якби люди мали в собі керівництво помазання духовного, вони би ніколи лютому обманщику, фальшивому лжерелігійному провідникові не повірили. За що я буду вбивати невинний український народ? Ми жили десятиліттями, століттями в мирі. Хто нас на це спровокував? Можна зрозуміти, яка жахлива безодня є бездуховності і лжерелігійності. Наш Спаситель дав гарантії. Одного разу я вже це читав і ще раз звертаюся, якою владою і можливостями Він наділяє свою церкву, своїх вірних послідовників. 14 розділ Євангелія Святого Іоанна. Читаю з 12 текста. Істинно, істинно говорю вам, хто вірує в мене, то й діла, які я роблю, і він робитиме, і більше цього робитиме, бо я йду до Отця мого. І коли що попросите в мене ім'я моє, те я зроблю, щоби прославився Отець в Сині.
Коли чого проситимете ім'я моє, я зроблю. Коли любите мене, то виконуйте заповіді мої, і я облагаю Отця, і Він дасть вам іншого утішителя, що пробував з вами повік, Духа правди, якого світ не може прийняти, бо не бачить Його, ані знає Його. Ви ж знаєте Його, бо з вами Він перебуває і у вас буде. Не залишу вас сиротами, прийду до вас. Зауважмо ці слова, Він з вами перебуває і у вас буде. Дух Святий – це не є привілей окремої еліти святих відокремлених людей. Я ніколи не забуду такої випадкової зустрічі з одним полковником, льотчиком в салоні літака. Він гасив четвертий чорнобильський реактор з гелікоптерів. Він показав мені свідоцтво свого опромінення. 36 років він сказав, я вже не житель. На мене вже немає вилікування. Красивий молодий чоловік. Я не мав слів, чим можна було цього молодого чоловіка заспокоїти. Я тільки сказав, я поклоняюся, схиляюся перед вами, тому що ви стали Спасителем українського народу і околишніх народів. Ви своє життя пожертвували ради мільйонів людей, які були, якщо би не загасити реактор, то була би жахлива трагедія. Він каже, я атеїст із діда-прадіда. Я кажу, у Господа немає споглядання, хто безбожник, а хто побожний. Він є Спаситель всіх людей. Він каже, що я був льотчиком-випробовувачем, і коли був в критичних обставинах, я мобілізовував всі свої знання і вміння, щоб рятувати ситуацію. І я тоді сказав, але ви забуваєте, що той Бог, якому ви не вірите, Він був поруч. І не всі знання вам допомагали, а чудодійна сила Духа Божого. Бо написано, я якраз посилався на це місце, Дух Святий з вами пробуде і у вас буде. Він працює над кожною людиною, в тому числі навіть якщо людина каже, що я є безбожник. І це особливо охопило якимось внутрішнім трепетом серце цього молодого полковника. Він каже, раз так, то я ніколи вже від цієї божественної істини не відійду. Вона покорила мене. Виявляється, що не треба проповідувати високими, високопарними фразами, просто нагадати прості, як то кажуть, прописні істини, що у Господа є програма, позитивна програма, спасительна програма, рятівна для кожної людини. І тому, коли ми сьогодні живемо у полоні численних фальшивих прогнозів, хто тільки що нам не лжепророкує, які провидці, які спеціалісти, які інститути вивчення війни, і жодний не згадає про те, що є єдина програма, є єдиний прогноз Всевишнього Бога, який говорить так просто: я знаю, це у пророка Єремії написано, я знаю, Господь, я знаю думи мої про вас, думи на добро, а не на зло, щоб дати вам майбуття і надію. І всі ці прогнози, якими люди сьогодні одурманюються в своїх комп'ютерах, гаджетах і в інших джерелах, тільки для того, щоб пригнобити наш народ. Сатана хоче, щоб цей народ одержав поразку, а в Господа є інший прогноз, інша програма. Мені дана всіляка влада на небі і на землі. Тож пам'ятаймо про цю Божу програму і не заплутуємося в лабіринтах різних ошуканців і різних фальшивих прогнозів. Це тільки на шкоду і на поразку, а в Господа поразка нашого народу не передбачена.
Отож, приклад поведінки нашого Спасителя упродовж його земного життя, після Його славного Воскресіння і поведінка апостолів дає нам прекрасні повчальні уроки, що не славолюбство, чистолюбність вирішують складні питання, а тільки скрита всередині, у людській істоті, в людському дусі слава Божа робить чудесні явища, які ніхто не може побачити і збагнути. Я пам'ятаю такий випадок, коли наші дітей в школі при режимі комуністичному дуже ображали, вони були відмінники, але доходило до того, що навіть один вчитель такої могутньої статури старався навіть фізично кривдити нашого сина одного. Він був в 5 класі. Я пам'ятаю, коли він йде зі школи зимою, сльози капають тут по його курточці, замерзають. Його дуже там скривдили. Він прийшов і так через сльози каже: він мене кривдить, але я собі подумав, ти не будеш такий мудрий, якщо поговориш з моїм татом.
У дитини формувалася така свідомість, що тато має в собі якусь властивість таку, що може на таких агресорів впливати. Прийшов час, оцей чоловік, цей вчитель приходив до нашої квартири, а ми збиралися якраз на город іти картоплю садити. Він з таким пафосом: я є вчитель, я маю з вами провести відповідну роботу. Ми повернулися в квартиру. І прийшло таке натхнення небагато з ним говорити. Була Біблія на столі. Я взяв її в руки і кажу, ви колись в руках Біблію тримали? Ні, не тримав. Ну, то потримайте. Я не буду. Я кажу, ну то ж ви вчена людина, чого ви боїтеся? Я відкрив йому, є така книга Еклезіаста, і там в 9 розділі такі слова, що мудрість сильніша, ніж військові знаряддя, а в старих перекладах навіть ніж гармати. Але один грішник погубить багато доброго. Він все ж таки взяв і каже, прочитайте тільки один текст. Я вас не заставляю бути віруючим. Він прочитав. Так опустив руки і Біблію на коліно і каже, то ви вистрілили в мене, як з гармати. Я все зрозумів. Більше я кривдити ваших дітей не буду. І вся історія на тому закінчилася агресивно. Оця довіра хлопчини, але не тато своєю якоюсь мудрістю впливав на безбожника, а Слово Боже такою простою фразою: мудрість сильніша, ніж військові знаряддя. І пізніше на педагогічній раді знову покликали мене, і директор запитався, а ви впевнені, що ваші діти підуть таким же шляхом віри, яким ви йдете? Я відповів, я вірю, що це буде так, якщо вони не загублять, або вірніше, ми не загубимо наш батьківський материнський авторитет. Тобто, поки наші діти будуть бачити в нас відображення Христа і Його святої науки, я впевнений, що вони з цієї дороги не зійдуть. І ось оцю велику цінність, цей скарб божественний, як цінували апостоли.
Це не героїка. Євангельська дорога, християнська дорога – це не пафос, це буденність світла, перед яким щезає темрява. Ось як заявляє святий апостол Павло у посланні до Галатів. Читаю в першому розділі, як він поводився, коли Божа ласка досягнула його і торкнулася його серця. В той час, коли він йшов переслідувати, бити і арештовувати віруючих послідовників Христових. З 13-го текста. «Чули ви про життя моє колись в юдействі, що без міри переслідував я церкву Божу та руйнував її. І перевищив я в юдействі перед численними ровесниками моїми, бувши аж надто ревнителем батьківських моїх переказів. Але коли Бог вибрав мене від утроби матері моєї і покликав мене благодаттю своєю, і вподобав відкрити в мені Сина свого, щоб я благовістив Його між поганими, то зараз не радився я з тілом і кров'ю, ані не пішов я до Єрусалиму, до тих, що були апостолами перш мене, а пішов Аравію і знову повернувся до Дамаску. Це оригінальне, спонтанне рішення, яке ніким не підтримується і ніким не з людей не передбачається. Це є божественне відкриття. Послання до Колосян він заявляє, що я радію в стражданнях моїх за Христа, але щоб донести тайну, закриту від віків і родів, а сутність цієї тайни між поганими – це є Христос у вас, надія слави. Ще і ще раз, Божі люди – це люди реалізованої Божої слави, Божої перемоги.
Пам'ятаємо другий розділ другого послання до Коринтян. Подяка Богові, який завжди чинить нас переможцями. І аромат пізнання про себе розповсюджує через нас на всякому місці. Бо ми запашність Христова Богові, я цитую просто, для тих, що спасаються, і для тих, що гинуть. Одним аромат на життя, а іншим смертодійний на смерть. Пам'ятаємо біблійний епізод, коли юнак юдейський полонений Даниїл розшифровує невідомий напис на стіні банкетної зали володаря Вавилонії Валтасара і виносить вирок, Бог виносить вирок йому, а він надягає на нього, повелів надіти на нього царську мантію, золотий ланцюг, вшановує його. Йому він приніс вирок, а він вшановує його царськими почестями. Написано, тої же ночі Валтасар був вбитий. Благаю вас, браття, ось як звертається до нас в завершення цієї нашого спілкування, читаю 16 розділ послання апостола Павла до римлян. Благаю ж вас, з 17 текста, браття, остерігайтеся тих, що чинять незгоду та згіршення проти науки, якої ви навчилися, і ухиляйтеся від них. Ухиляйтеся від лжевчителів, провокаторів і різних прогнозистів лукавих. Бо такі Господу нашому Ісусу Христу не служать, а своїм апетитам і ласкавими та улесливими словами обманюють серця простодушних. Бо слухняність ваша до всіх дійшла, тому я тішуся вами і хочу, щоб ви були мудрі на добре, але неприступні на лихе. Бог же спокою роздавить сатану під ногами вашими незабаром. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з усіма вами. Амінь. Мусимо прощатися.
До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Будьмо гідними, дорогі українські народи, наше велике покликання і тримаймося міцно за руку того, хто смертю смерть подолав, і Він дає перемагати нам у різних найтяжчих життєвих ситуаціях. До нових зустрічей! Слава Ісусу Христу!